Аж ніяк не в особі туриста вирушив на свою виїзну серію в ка ха ел хокейний клуб «Донбас». Завтра донечани в Челябінську зіграють проти «Трактор». Користуючись перервою в матчах ліги, один з лідерів Донбаса та найуспішніший хокеїст незалежної України Руслан Федотенко відвідав Київ і дав ексклюзивне інтерв'ю «Фактам». Тарас Корніюк зустрівся з Русланом біля столичної ковзанки «Avangard», де Федотенко розпочинав свою зіркову кар'єру. Та побачене шокувало гравця. Легендарної школи «Сокола» там вже немає, а будівля ковзанки зруйнована внаслідок так званої реконструкції.
У дитинстві цією дорогою Руслан Федотенко щодня ходив на тренування до столичної ковзанки «Avangard». У середині вісімдесятих київський «Сокіл» був у лідерах радянського hockey, тому займатися цим видом спорту було не менш престижно, ніж футболом.
В то время еще про эн ха эл мало, то есть я даже не знал, когда начинал ничего на эн ха эл. Я хотел в «Соколе» играть, и моя мечта была в «Соколе» играть и выиграть в то время, я не помню какой куб, ну, выиграть первенство С С С Р.
Пройшовши гарну хокейну школу з київськими тренерами «Сокола», у шістнадцять років Руслан Федотенко змушений був залишити Україну. Транзитом через Фінляндію він потрапив до Сполучених Штатів. Наставники Філадельфії помітили талановитого хлопця, а успіх до Федотенка прийшов вже у скромній Тампі Бей. дві тисячі четвертого року він став героєм фінальної серії, закинувши дві шайби у вирішальній грі проти Калгарі та увійшов в історію заокеанського hockey. Той кубок Стенлі Руслан Федотенко привіз до України, туди, де починав займатися хокеєм. Тоді на ковзанці «Avangard» ще був лід, а майбутнє українського hockey не здавалося таким приреченим.
Как говорится, ужас. Все заброшено вот так вот. Я не знаю, как... Тут еще кто-то занимается или уже нет уже?
Нині Руслан Федотенко із сумом дивиться на обшарпані стіни «Avangard», звідки hockey попросили три роки тому. Він ніби намагається пригадати, якою була ковзанка за його дитинства, та не може зрозуміти, хто винен у знищенні «Avangard», в приміщенні якого до того ж знаходиться Федерація hockey України. На дверях іржавий замок. Будівельників тут не бачили вже два роки. А правоохоронці досі не знайшли винних у розкраданні тридцяти мільйонів гривень, виділених на реконструкцію ковзанки з державного бюджету.
Жалко, что в Киеве, это же столица, это ж, как говорится, всегда пример, все немножко так запущено. Но будем надеяться, что будет развиваться, опять же, для наших детей, для наших внуков, для, для, для наших поколений.
Здобуття українцем Русланом Федотенком Кубків Стенлі із Тампою дві тисячі четвертого та з Пітсбургом дві тисячі восьмого досі лишаються невідзначеними на державному рівні. Та сам хокеїст на це не зважає. Він мріє про відродження hockey в рідному Києві та працює на авторитет хокейного Донецька, де в континентальній лізі грає за Донбас. Тарас Корніюк та Олександр Пономарьов. Факти ай сі ті ві.